Мати. І Україна то земля моя. Мені тут жити суджено й вмирати, народ на цій землі моя сім'я. І коли ворог дула наставляє на мир і спокій на землі моїй, то я своїх синів благословляю на праведний і на священний бій. І я молюся за них, за юних, літніх, молюсь за торжество святих ідей, жертовність їх в історії всесвітній зоветься пам'яттю в серцях людей. За що ж ти молишся, російська мати? Невже за те, щоб син твій добре вмів прицільно і безжально убивати чужих йому дітей, чужих тобі синів? Твій цар, кумир, лжеязичний, куратор і катівнях КГБ. Убивство й грабежі для нього звичні. Він від народу все собі гребе. Чи ти багато спромоглася, мати, за всі свої порожні трудодні, а чи його сльозами і діаманти хоч раз би зблиснули тобі у сні? Ви знаєте, це є правда, чиста правда. Я теж мати воїна-героя, правда, живий він в мене, який прийшов з 14-го року, і тут зараз він далі воює, але воює для перемоги всіма з вами. І я з вами всім серцем, тому що я перечула цю всю біль, таку, як і ви. Я вам дякую, низько вклоняюся доземно.